П Т С Р. Чому час не лікує і як травма змінює форму мозку? Минуло вже півроку, забудь, візьми себе в руки. Це найгірші слова, які можна сказати людині з П Т С Р. Проблема в тому, що для мозку людини з посттравматичним розладом категорія «минуле» просто перестає існувати. Травма не була вчора, вона відбувається прямо зараз, кожну секунду. І це не метафора, це біологія. У нашому мозку є гіпокамп. Уявіть його як бібліотекаря. Коли з вами щось стається, гіпокамп бере цю подію, ставить на ній штамп, дата і час і відправляє в довгостроковий архів, кору мозку. Так подія стає спогадом. Ви пам'ятаєте, що це було, але знаєте, що це закінчилось. Що відбувається при травмі? Під час жахливої події, обстріл, насильство, будь-що таке, мозок затоплює кортизол. Амигдала, центр страху, кричить так голосно, що глушить гіпокамп. Бібліотекар не може виконати роботу. Він не ставить штамп «це було в минулому» і не відправляє цю папку в архів. Замість цього жахливий спогад залишається просто лежати на столі в оперативній пам'яті. Дослідження показують шокуючий факт. При хронічному П Т С Р гіпокамп фізично зменшується в об'ємі, він атрофується. Це означає, що мозок втрачає здатність розрізняти контекст, де я зараз, чи це безпечно, чому стаються флешбеки. Оскільки спогад не архівований і не має часової мітки, будь-який тригер, запах диму, грюхіт дверей, спалах світла змушує мозок думати, що травма відбувається знову прямо в цю секунду. Людина не згадує вибух, вона переживає його знову. Тіло напружується, серце вилітає, піт тече. Для її мозку вона все ще в тому окопі, чи підвалі, чи в тій ситуації. П Т С Р – це не важкі спогади, це незагоєна рана в системі обробки пам'яті. Час тут не допоможе, бо мозок застряг у петлі часу. Допомогти може лише спеціальна терапія, яка навчить мозок нарешті поставити штамп «це закінчилося» і відправити папку в архів. Це відео несе виключно інформаційний характер. Якщо у вас є подібні проблеми, будь ласка, зверніться до фахівця. Бережіть себе.